Касається виплати пенсій, ми повністю, повністю з січня місяця до двадцять п'ятого січня перерахували всі гроші щодо державного бюджету і щодо власних надходжень пенсійного фонду, і нам також казначейство давало позики, і ми вже їх повернули для того, щоб вчасно забезпечити виплату всіх пенсій. І те ж саме, така ж сама ситуація і на лютий, і до кінця року. Тому пенсії сьогодні забезпечені в повному об'ємі виплат. І якщо десь зникає ситуація там на окремому рівні якогось там районного пенсійного фонду, я для цього зібрала сьогодні колегію і звернулася до кожного керівника місцевого рівня, що є прямий телефон міністерства. Якщо у вас десь пройшов збой, якщо десь там у вас якесь непорозуміння, терміново зверніться. Давайте звернення, ми терміново це питання будемо вирішувати. Тому що от я за місяць побачила дуже багато таких технічних питань, які технічних. От я отримую від казначейства, що гроші перераховані, але ж це гроші з центру пішли на область, області на місця, місця там, ну, і на райони, потім далі. І ось ця бюрократична система проходження цих грошей, вона від десяти, а іноді і до двадцяти днів займає часу. І все залежить від людського фактора на місці. Тобто отримали гроші, тут же їх перерахували, що все було підготовлено. Але ж вони отримали гроші спокійненько, нікуди не поспішаючи, починають там щось е, нараховувати. І мене це дуже-дуже здивувало.